Вітаю! З вами компанія vbkievavto. Ми імпортуємо автомобілі з Норвегії і особисто їх там перевіряємо. До вашої уваги Volkswagen E-Golf 2016 рік, виготовлення 2015 рік, ємність батареї 24 кВт години із запасом ходу влітку 150-170 км, взимку 120-130 км і пробігом всього-навсього 70 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія. По кузову автомобіль без зауважень. По комплектації парктроніки по кругу, адаптивний круїз-контроль, камера заднього виду, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, навігація, асистент сліпих зон та багато-багато ще чого цікавого. В салоні автомобіль приємно радує. Збережене кермо, сидіння не просаджені, не пошкоджені, елементи пластику просто в ідеальному стані. То присутні два зарядні пристрої, тобто це домашня зарядка і подовжувач для швидкісної зарядки. Також присутній другий комплект гуми літньої на легкосплавних дисках. Автомобіль знаходиться у місті Володимир, це Волинська область. Якщо ви хочете його придбати, звертайтеся за контактами, закріпленими в описі відео.